Як і в державі, яка керується законами, так і в церкві немає місця для СВАВІЛЛЯ, тому статутом теж передбачено механізм, якщо настоятель не задовільняє якихось певних осіб або не справляється зі своїми обов'язками. Тоді подається скарга, тоді скарга на настоятеля розглядається парафіяльними зборами під головуванням благочинного району або іншого представника єпархіального архієрея. Це зазначено у пункті статуту 2.15, але ніяк не самочинним зборищем людей. Щодо парафіяльних зборів, значить, це є вищий орган управління релігійної громади, тобто церкви, яка знаходиться у цьому селі. Ці парафіяльні збори очолює настоятель, це пункт 2.4 статуту, і парафіяльні збори скликаються настоятелем спільно з парафіяльною радою або з благословіння архієрея благочинним, або представником архієрея. Це пункт 2.8 статуту релігійної громади. Хочу засвідчити, що до єпархіального управління та особисто до керуючого архієрея ніхто з людей, які зазначені у протоколі, та й взагалі ніхто з людей не звертався з якими-небудь скаргами на настоятеля, не звертався з проханням провести парафіяльні збори, тому єпархіальне управління в принципі не мало механізму і не мало підстав надавати такого представника та скликати парафіяльні збори. Також хочу зазначити, що пунктом 2.14 цього ж статуту вказано, що протокол парафіяльних зборів набуває своєї чинності лише після того, як його затвердив керуючий єпархією. Теж хочу засвідчити те, що ніхто не звертався до управління Чернівецької Буковинської єпархії та особисто до керуючого єпархією митрополита Мелетія.
Чекайте, будь ласка. Не здійснюється фіксація.
Дякую.
Що ви